Всім привіт! У мене неочікуваний ефір. Тільки що я закінчила ефір в групі МАК легко і доступно. У нас там проходить марафон «Колесо життєвого балансу». Сьогодні ми говорили там про партнерство, партнерські відносини і на тему я і мої чоловіки, там я і мій партнер, я і чоловік, який поруч. Тема дуже важлива, і після закінчення ефіру до мене зразу ж прийшло запитання, а що робити тим, у кого партнера немає? А, у кого нема партнера? Я взяла свою улюблену колоду «Простір прийняття рішень», це моя авторська колода, вона є на українській, на російській мові, і дістала всього-навсього шість перших питань, які мені, ну, війшли в голову, перших карт. Я була е, в легкому шоці, я дуже люблю МАК, але наскільки воно спрацьовує просто ідеально, іноді навіть не розумієш. І так, на які питання треба дати собі відповіді, щоб знайти партнера, який буде поруч з вами? Перше питання звучить так. Вони... Ой, я вже їх тут перемішала, мені здається. Ну, не, неважливо. Значить, е, одна з карт звучить як? Які є позитивні моменти в цій ситуації? Які є позитивні моменти в тому, що ти зараз одна? Задайте собі це питання. Візьміть листок паперу і дайте собі на це відповідь. Друге питання, яке е, я дістала з, е, цей, з колоди. Звучить, це страх? Який страх? Залишитись однією? Сядьте, будь ласка, і усвідомте, чи вам страшно залишитись одній? Чи, можливо, вам щось інше страшно? А тоді спробуйте намалювати цей страх. Чорно-білий, як завжди. Я люблю цю ен ел пі-техніку. Намалюйте цей страх чорно-білий. А тоді візьміть кольорові яскраві фарби, або ж олівці, або ж фломайстери, що є кольорове, яскраве. І візьміть і розмалюйте цей чорно-білий страх. Зробіть так, щоб цей страх став посміхатися і приносив вам від споглядання цієї картини, у вас був якийсь спокій, якийсь емоційний такий баланс. Спробуйте попрацювати. Наступне питання, на яке треба відповісти тим, хто хоче мати біля себе партнера. Питання звучить так. З чим я змирилася у своєму житті, що терплю? Чому ви одні? Чому ви з цим змирились? Чи, можливо, у вас були якісь інші причини на це? Подумайте над цим запитанням і знову ж таки дайте собі чесну відповідь. Ні мені, ні, ні своїм подругам. Просто, будь ласка, дайте самі собі відповідь на запитання. З чим ви змирились в своєму житті і що ви терпите? Навіщо ви це робите? Якщо життя прекрасне, якщо можна насолоджуватись навіть від того, що на даний момент ви одні.
Наступне запитання звучить, чому це важливо? Чому важливо мати біля себе партнера або чоловіка? Кому це важливо в кінці кінців? Тому товариству, в якому ви живете, чи вам мама сказала, що ну, одна все, одна ти не будеш жити, ти там помреш і взагалі капець капецний? Це ваше рішення чи рішення тих, хто ну, біля вас? Чи, можливо, ваші друзі, подивившись на вас, сказавши, боже, яка вона хороша, давай ми її видадимо, ну, віддамо заміж, у нас є класний друг. Неважливо, що вони не пара. Кому це важливо, що ви не одна? Кому важливо, щоб ви були з кимось? Чи це важливо тим, <laughs> хто живе погано, і вони хочуть, щоб і ви погано жили? Добре, якщо все добре. Задайте собі це питання і подумайте над відповіддю. Наступне питання. Що з моїх очікувань нереалістичне? Дуже гарне питання. А, зазвичай ми або занижуємо свою самооцінку, або підвищуємо її так, що вона не спрацьовує. Ем, коли ми занижуємо свою оцінку, то ми якого партнера притягуємо? Того, хто буде нас бити і добивати нашу самооцінку. Коли ми сидимо під плінтусом, ми завжди притягнемо того, хто нас ще глибше запихне в якусь ямку. Бо ми дзеркалимо, ми притягуємо ті ситуації, які ми всередині. Ми вважаємо, що ми не гідні гарного партнера. Бо ми там погані, ми не хазяйка, ми там ще щось там, і пішло, і поїхало. А коли ви, у вас підвищена самооцінка, я звізда. І я притягну тільки короля, і якщо це не буде король, я не вийду за нього заміж. Подивіться, чи дійсно ви є королева. Гляньте реальними очима на себе. Можливо, ви комплексуєте від фігури своєї, а не хочете це сказати вголос. Можливо, ви не вмієте готувати їсти і думаєте, якщо буде король, то він обов'язково вас буде водити по ресторанах, і вам не прийдеться стояти на кухні. Вирішіть, будь ласка, для себе це питання, не для когось іншого. І останнє запитання звучить як? Чи можете ви насолоджуватись процесом вирішення цієї проблеми? Чи можете ви насолодитись процесом від того, що ви в пошуці своєї другої половинки? Зазвичай ми, ми сидимо на сайтах знайомств, там ще щось, або не, ну, якщо самооцінка не дозволяє, ми на сайті знайомств не підемо, бо там тільки ізвращенці. Якщо ви в душі така, ви точно такого самого притягнете. Шуткую. Але зазвичай ми не насолоджуємося тим процесом, що ми одна, що е, я можу робити те, що я хочу, що в мене немає сім'ї, я не за кого не несу відповідальності. Ми дуже хочемо цю нести цю відповідальність, а потім, як на нас це звалюється, ми думаємо, о, капець. Вирішіть для себе, як ви проведете цей процес чекання своєї половинки.
Для того, щоб його знайти, да, в моїй практиці є клієнтка, якій її майбутній чоловік позвонив в двері, не туди дзвонив. Він помилився дверима. І вони одружилися, вони живуть довго і щасливо, це моїй Насті сімнадцять, там теж в районі п'ятнадцяти років, в, в Києві двоє діток, там все класно. Але це дійсно звучить як казка, що він просто помилився дверима. Зазвичай, щоб десь знайти свого партнера, треба піти і там його знайти. Коли ми йдемо до бару з дівчатками, ну не завжди ж компанія на компанію підходить, правильно? А коли ми йдемо одні, ми сидимо в тій каві, ми ж не будемо роздивлятися. Або якщо дивимося, о, це мені не підходить. Це все залежить від нашого настрою, кого ми притягнемо в той момент. Будь ласка, насолоджуйтесь тим, що ви є у себе. Подивіться в зеркало, приведіть себе в порядок. Дайте собі емоцію. І коли ми навчимось давати собі емоцію, біля нас буде той партнер, який буде дзеркалити ці емоції. Емоції позитиву і любові до самої себе. А у мене на сьогодні все. Пока!